Куди він заїде? Якщо за посадку, то, то це хуй.
Це будні вояків сто сімнадцятої бригади, що в рідних степах полюють на панцерники чужинців. Керована ракета рушає до цілі. І за лічені секунди щирі емоції, коли посміхнулась військова фортуна.
Да я даже не знаю, как это передать. Ну,
Що для вас може бути краще за це?
наверное, с дочкой дома гулять. А так больше, наверное, ничего лучше нету.
Чернігівчанин на псевдобаз, ветеран АТО, добровольцем пішов на велику війну і нині разом з побратимами трощить на Запоріжжі броню росіян, їхні укріплення та піхоту.
Два танка, две Б М П, э, одно К С П.
До двадцять четвертого числа працював в Польщі. Після двадцять четвертого, другого березня вже повернувся.
Колишній заробітчанин має псевдоісторик і не дарма, бо заочно вчиться на історичному факультеті вишу і каже, не в останню чергу через майбутній фах пішов боронити батьківщину.
Якщо я не повернуся в Україну і не, не прийму участь в її захисті, ну, то я просто не буду мати морального права викладати історію.
Дружина зателефонувала і сказала, що почалася війна. На той момент був у Франції,
Пристойним заробітком за кордоном заради захисту рідних поступився і протитанкіст на псевдо Гімлі. Це ім'я персонажа з «Володаря перснів», бо, каже, має схожу вдачу.
такий невисокого зросту, емоціональний, і казали завжди, завжди рвешся в бій.
Гімлі каже, як і ППОвці, що вигадали жартівливу приказку «сам не літаю, іншим не даю», протитанкісти теж мають щось на кшталт власного девізу, щоправда, щодо піхоти.
Більше трьох, якщо збираються, стріляємо, там, умовно. Але якщо збирається дійсно там група із більше п'яти чоловік, то хлопці вже, в принципі, готові перезарядити на осколочну фугасну і зробити постріл.
Баз певнить, для нього завершення цієї війни – це зникнення з мапи світу країни-агресорки.
Полное уничтожение Российской Федерации. Ну, это как по мне. Ну, или освобождение полностью всей территории Украины.
Гімлі каже, з минулого життя має за товариша росіянина, який через незгоду з диктатурою поїхав з родиною за кордон. І нині, мовляв, неабияк радіє їхнім записам, де горять танки окупантів.
Він зараз виїхав в Європу, втік з цієї недоросійської федерації і продовжує жити нормальним, адекватним життям. Дуже тішиться, радіє і так і каже, що я просто ловлю кайф від тих відосів, які ви мені скидаєте.